Мы строили, строили и, наконец, построили! Ура!
Відкривати новий міліційний відділок на Сихові до Львова прилетів сам міністр внутрішніх справ Захарченко. Через туман його літак 40 хвилин кружляв над Львовом, але в четверте відкриття вирішили не відкладати.
2 роки її будували, слава Богу, побудували. По крайній, ну, на мій погляд, це приміщення краще з тих райвідділів, які сьогодні існують.
Сихівські правоохоронці показують нове приміщення. Кажуть, порівняно з тим, що у них було, це фантастика. Тепер чи не втричі більше квадратних метрів на одного міліціянта. Тут є все не лише для роботи, а й для відпочинку.
Знайти час окремо поза службою надзвичайно важко, тому що, ну, є службові питання вирішувати, а тренажерний зал, скажімо, знаходиться в приміщенні підрозділу.
Але і це ще не всі новації, яких так довго чекали. Відвести душу можна у душі, просто в приміщенні райвідділку.
Досить буде зручно, скажімо, зайти в душову кімнату особовому складу, щоб потім в повній мірі займатися своїми функціональними обов'язками.
Щоправда, прозорі стіни у новому райвідділку, про які так багато говорили, радше міф. Більшість стін таки глухі, а на прозорі почепили жалюзі. Але начальник обіцяє, тут все буде відкритим. Ви як керівник будете зобов'язувати своїх працівників працювати при відкритих жалюзі чи при закритих?
Тільки при відкритих. Тільки при відкритих, у окремих випадках, коли цього буде вимагати процесуальне законодавство, при закритих.
Презентували у стінах райвідділу і пілотний план нового міського управління міліції. Попередньо на його зведення треба близько 30 мільйонів гривень. Третину готове дати місто.
Хотілося б в наступному році розпочати роботу. Маємо сьогодні жовтень місяць, листопад, грудень, щоб ми вже могли передбачити кошти в бюджеті на 2013 рік. Так само ми говорили з міністерством, що міністерство також долучиться.
Щоправда, наразі немає ні грошей, ані земельної ділянки. Але головний міліціонер Львова певен, якщо справа зрушить з місця, в органах будуть зміни.
Можливо об'єднання Галицького райвідділу, тому можливі об'єднання і Личаківського райвідділу. Це залежить від того, на якій ділянці, в якому районі буде збудовано міське управління.
А тим часом повноцінно Сихівський райвідділ має запрацювати приблизно за тиждень. За цей час міліціянти перевезуть усі свої речі. Обіцяють, першого затриманого зустрінуть у нових стінах особливо. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.